Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Пішла з Лізою прогуляти, завтра, післязавтра дощ, доки сьогодні сонечко. І оцінюємо, які дерева прийнялись, як ви бачите. Деякі дуже гарно, деякі, на жаль, ні. Тут у нас і сливи, і черешні, і абрикоси, яблука, груші. Бачите, це прям минулий рік осінню посаджені. Це ще не факт, що вони будуть, але шансів більше. О, навіть цвіте.
Мама, зараз ми будемо йти по росі.
Да, ми вирішили з Лізкою ще піти прогулятися. Як подивились сад, подивіться просто на ці красу, гори, хмарки, гарна погода, щоб гуляти, ганяти в доганялки. Хочу вам показати невеличкі покупки в Аврорі і в Є таке. У Є таке були дуже гарні скидки, прям розпродажі, в тому числі на корейську косметику. Але почну з ось такого віночка. Цілий вечір ми з Лізою ліпили з повітряного пластиліна. І ось таких яєць. Вони в нас закінчились, тому взяли ще одну упаковку 100 штучок в Аврорі. Будемо ще щось цікаве робити. З пасхального декору взяли ще такі милі курченятка. Одна в мене вже Ліза забрала. Як завжди, в Аврорі є нові ручки, колись вам покажу на Лізину велику колекцію. Вибрала цього разу собі ось такі дві. Уже я собі взяла ось такий пензлик. Буду щось цікавеньке робити, щось 29 гривень коштував. Там було багато таких великих, цікавих. І ще дуже сподобався нам ось такий набір. Подивіться, який оригінальний. Тут іде паз, розмальовка, яка витирається, магнітики, я так розумію, магнітна дошка і розмальовка, яку можна малювати. Дуже класний набірчик. У нас схожі вже було декілька штук в сільпо, Лізі дуже подобалось. І є таке. Дуже мені сподобались ось такі віршики. Ми тепер щодня вивчаємо по віршику. Тут можна і наклейки клеїти, а ми учимо віршики для того, щоб тренувати пам'ять. Також дуже класний тренажер для математики. Додавання, віднімання в межах 10, по-моєму, дуже класно. Віршики ми вже почали, це ще ні. І з такого саме для творчості дуже мені подобається є таке ось ці крафтові аркуші. У мене кольоровий картон на цей раз. Просто подивіться на ці різні дизайни. Просто вау! Я в захваті. Покажу дораз Лізі, <laughs> оці, це вона зацінить. Будемо робити якісь цікаві поробки по вечорам. Ми таке любимо, постійно там беру щось таке цікавеньке, постійно нові дизайни. Тут, по-моєму, десь мають бути всі, які є в даній упаковці. Можна навіть ось таку поробку зробити з кактусами. А також ще <laughs> є таке, в Аврорі не бачили, я таке взяла і ось таку гарну ручку до колекції. І по скидкам собі взяла декілька масок. Мені подобається оцей доктор Джаред. Ще одну таку з алоє. Ось такий клей від Lador для кінчиків волосся. У мене колись таке було, ніби було непогано. Ну, буду пробувати на цей раз. Обожнюю, по акції були капсули Еліпс. Як ви бачите, я одну використала, волосся після них просто вау. Задумаю скупити цілу упаковку. Скраб і сироватка, там були різні продукти, будемо тестити. По-моєму, в мене такий був, мені сподобався. І ось така масочка дуже з хорошою скидкою від Масіл. Це я беру потім філери, розбавляти один до одного і наносити на волосся. А тут прям 100 мл цієї маски. За 8 секунд має бути ефект, якщо волосся дуже пошкоджене, то пару хвилин подержати. Буду пробувати, розкажу вам, як мені. Ось такі невеличкі покупки в мене були. Поки я працюю, у мене тут генеральне прибирання. Ліза носить всі іграшки з ігрової кімнати. Бачите, тут вона таке, як місто строїть. Помахай, привіт! І там кімната, все-все переносимо, щоб в неї гарно помити, викинути лишнє і розкласти все, що потрібно, гарно по-новому. Ось таке прям супер генеральне прибирання кімнатки. Ну, це у нас нормальне явище. А Ліза вдома, тому що плануємо йти на прививку, нам вже було 6 років. А сьогодні я залишила подивитися, що все добре з здоров'ям, завтра підемо на прививку. Все, ми продовжуємо працювати і прибирати. Вже наступний день, як ви бачите, половина іграшок вже в процесі гри, але все рівно все помили, все поскладали. Лізі подобається, що в неї є квіти в кімнаті, вона миє сама свої ось будиночок, кухню, протирає все від пилюки, розкладає все, як їй подобається. І дуже рекомендую, на вулиці, як бачите, у нас дуже погана погода, дощ. Включаємо цей коврик, і дитина в теплі гарно грається своїми іграшками. Сьогодні ходила на планову прививку, трошки переживаю, як вечором буде. А в нас в основному після всіх прививок є температура, трошки ми хворіємо. Я особисто являюсь великим прихильником прививок, я за них дуже багато читала. Вам теж рекомендую саме наукову літературу почитати, як важко було придумати деякі прививки, особливо дитячі. Були роки, коли діти всі помирали, не було жодних ліків, і скільки років, як вчені, намагались знайти ці прививки, щоби діткам не загрожували хвороби.
Оскільки в нас дуже малий відсоток людей робить прививки, то є велика ймовірність епідемії цих хвороб. А як буде епідемія, прививка вже не допоможе. Тому рекомендую, хто вагається, все-таки ознайомитись з цим питанням. В нас всі по графіку є. Зараз перед школою сьогодні одну зробили, через місяць ще дві плануємо зробити. А зараз я ще працюю, Ліза грається, тому що на вулиці дуже сильно похолодало, дощ, була прививка, тому поки що ми садочок пропускаємо, тому що все-таки, коли прививка, то імунітет трошки слабший. Сходила в сільпо за невеличкими покупками. <laughs> Починаю з того, що чекає Ліза. По акції були ось такі шоколадні ложечки, 4 штуки, 40 грам, 29 гривень. Також зараз по акції дуже хороша ціна на Орео, ось таке, всі любимо. І по акційні взяла собі патчі, і дуже подобається мені ось ця бульбашкова маска. Вона дуже класна, і рожева, і чорна. Рекомендую, якщо берете в сільпо. Лізі взяла сирочки Марійка шоколадні, взяла актімельки і спробувати вийшла якась така нова фірма ProBio. Скуштувати, як вона на смак, вона набагато бюджетніша. У мене закінчились ватні диски, взяла нові. Такі сирочки нам до кави. Також закінчились вушні палочки. Взяла ось таку ковбаску, буду піджарювати. І взяла творог, будуть у нас такі макарони з творогом і ковбасою. Ліза обожнює ось ці круасанчики, були по акції. Любимо ці сирочки Фані. А також вирішила приготувати знову свій салат. Для нього потрібні сухарики, майонез і дуже була цікава квасоля, запечена в томатному соусі. Будемо пробувати. Всім добрий ранок, 6:30, п'ятниця. Як ви бачите, погода не дуже, холодно, таке дуже пасмурно і плюс дощик, робочий день. Але я вирішила, оскільки прокинулась раніше за всіх, трохи прочитати. Запалила свічку, дуже люблю цей звук, якби свічка багаття. Тепер моя улюблена чашечка, і на сніданок у мене такий сирочок. І читаю неймовірно класну книгу, почала читати, ось такий вузький коридор. Держава, суспільство і доля свободи. А вже на перших сторінках автор дуже цікаво описує різні країни і самі фактори, які потрібні для свободи. Ніколи не задумувалася, що це, що ми маємо свободу, наскільки це багато всього треба, щоб зійшло, щоб вона саме була. І в багатьох країнах навіть зараз він описує, як цієї свободи нема. Рекомендую для прочитання всім. Я на початку, в кінці, як дочитаю, поділюся з вами своїми враженнями.
А як ви проводите свій ранок? Я відколи в мене з'явилась Ліза, практикую прокидатись так рано, щоб щось встигати почитати перед роботою. Це вже багато років, і мені подобається раніше лягати спати, а прокидатися, також раніше. А ще в цьому влозі хочу вам розказати про косметику Evelin, яка у мене є. Мене просили показати ближче, розказати про цю косметичку. І вже зібрала те, що в мене тут є на квартирі. А почнемо з цієї палетки, вона мені дуже сподобалась, бюджетно коштує. Ось такі відтінки, назва. Дуже така лаконічна, гарна упаковка. Я замовляла на сайті ще коли вона була по акції. Ось так виглядають кольори. Мені подобаються тут такі є й натуральні відтінки. Цей на сонечку віддає трошки зеленим, зараз вам покажу. Як ви бачите, тут є, щоб затемнити складку, теплі відтінки більше і цікаві блискітки, які можна додавати, три штучки, від ніжних до більш яскравих. Ось так виглядає це на сонечку. Мені дуже подобається ця палетка, від мене рекомендація. Гарно тушується, гарно наноситься, цікаві кольори. Дуже сподобалася ось така розсипчата бананова пудра, багато від неї не чекала, бо коштувала 100 гривень, але дійсно дуже гарно працює, гарно матує шкіру, тому, якщо вам потрібно щось бюджетне, рекомендую, і тут де пуховка в комплекті. Мій фаворит, найбюджетніша ціна, якість найкраще, я би так сказала, поєднання, це ось ця туш від Eveline Varieté, така зручна кісточка, але єдине, треба дуже гарно неї наносити, щоб не поколотись, трошки гостренька. Але дає просто неймовірні вії, як і Maybelline. Тому, якщо не пробували, обов'язково спробуйте. Уже не перший у мене олівчик для брів. У мене це відтінок Taupe. Тут іде зручна щіточка, щоб вкладати брови. І дуже гарний відтінок. Ось такого викручується олівчик. Ось такий відтінок олівчика. Просто вау. Також уже у мене не перший. І не перша упаковка бюджетного блиску для губ BB. У мене зараз 598 відтінок, мінус це ось так псується сама упаковка цього блиску. Але виглядає він просто вау. Взагалі блиски для губ від Eveline дуже класні і бюджетні. Тому також рекомендую придивитися. Ось такі. Зараз в мене небагато продуктів від Eveline. Взагалі в мене їх набагато більше, дуже багато палеток. А напишіть, які зараз в Eveline вийшли новинки, які варто спробувати. А зараз хочу вам показати шматочок краси, який ми з Лізою відвідали ці вихідні. Чому варто приїхати в Закарпаття? Тут ви бачили шматок дороги, ми їхали з нашими кумов'ями, вони їхали в Синевір. А по дорозі вже в сам Синевір є спеціальна площадка, просто на вулиці підходити, можна пофотографуватись, помилуватись горами, зняти такі неймовірно гарні відео з такою красою, просто насолодитись. Самою дорогою ми часто зупинялись, тому що це щось неймовірне, гірські річки, водоспади, дуже багато всього цікавого. От, до прикладу, спочатку ми зупинилися по дорозі покормити оленів. Можна було навіть взагалі до них заходити, але не до оленів, а до лам. Зараз вам їх покажу. Ми, правда, не ризикнули, кормили їх морквинками ось так. З кожною тваринкою можна контактувати. І як ви зараз побачите, саме таких місць, де багато тварин і з ними можна контактувати, в Синевиру дуже багато. В один з них ми прийшли, це реабілітаційний центр для ведмедиків. Ось так треба до нього підніматися. Тут також дуже гарно і є багато ведмедиків. Ви буквально за метр від них, ось моя Ліза, дивиться, як гуляє ведмедик, як він спить, що він їсть. Трохи далі вище були навіть ведмежатка. І ось ми прям стояли і дивилися на життя ведмедя, можна казати, в дикій природі. А вони, правда, були трошки ліниві. І подивіться, звідси який вид на гори. В горах ще сніг. Просто вау. Також там і дуже в багатьох місцях можна купити різні смаколики для дому. Я також купила, покажу вам вже в наступному влозі. Зайшли в ось таку колибу поїсти української кухні. Було дуже смачно, таких є багато. Далі пішли в долину вовків. І в долині вовків, крім вовків, було ще багато верблюдів. Вони прям ти їх з рук кормиш, вони великі, і це також просто вау. Як виходили ось якраз з долини вовків, побачили коней, які просто гуляють без нагляду. Також це дуже така цікавинка Синевиру. Тут ми вже прийшли на саме Синевірське озеро. Я впевнена, що ви за нього 100% чули. Тут дуже чисто, дуже гарно, неймовірно чисте повітря. Зроблено Все красиво. Біля нього можна купити водичку, поїсти ми сідали. І, як ви бачите, ці ж смаколики. Я взяла собі варення з шишок, різний мед. І також подивіться на доріжку кругом озера, яка вона гарна, чиста, з лавочками. Це просто вау! Мені подобається, що далі від самого озера продають усі ці смаколики, а по озеру ви ходите як по дикому. Тобто там нічого зайвого. Це хатинка, в якій ми зупинились ночувати. Подивіться, яка вона гарна. За нас з Лізою за ось таке ліжко 500 гривень. У нас була окрема кімната, ванна. Тут я вам показую навіть телевізор, і це все за 500 гривень за ніч. Зараз вам покажу ванну, абсолютно всі зручності, дуже гарно все, красиво і чисто. Просто залишились в захваті, якщо вас цікавить, рекомендую Синевір, тут вже повністю зручно зупинятися. Ще в нас будиночка була така лавочка на балконі і ось такий вид із вікна. Це ще вечором, а ранком прокинулися і пили каву, бо тому що навіть кухня тут є, але кухня загальна для всіх кімнат, але ми були самі з кумов'ями в будиночку, тому казати можна нашим. І зустрічали схід сонця в ось такій красі з кавою. Це просто, повторюся, щось неймовірне. І як поверталися, також зупинилися в дуже гарній кафе, ось так називається, Схили Боржави. Тут можна попити каву з ось таким видом з вікна. І крім цього, тут ви можете бачити, є ось такі гойдалки. Ми на них ходили і на них каталися.
Ще забула вам показати ось такий неймовірний краси водоспад. Тут їх є декілька. Бачите, просто природа вау! І на сам кінець покажу вам звуки природи, звуки гір, які ми зняли ранком. А на цьому прощаюсь. Всім па-па-па-па!